Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, невеличке відео буде по відеообзорчику подсумків для гранат. Тканина Кордура тисяча, триста тридцять грам на метр квадратний. Тканина Pixel ем чотирнадцять і мультикам Кордура тисяча також. Що тут? Безшумна застібка, знизу люверс для зливу води, задня система моля на дві ячейки для кріплення. Так, безшумна застібка, що дає можливість відкрити подсумок тихенько, достати гранату і зробити своє, своє діло. Так, тут нема чому ламатися, тому що тут все із стропи. Даже хоч і НАТО, якщо вийде із ладу цей хрестик, то можна чимось іншим замінити, або патроном, або якоюсь паличкою. Так, по проханню хлопцям, хлопців, в подсумки такі було, був добавлений ще такий допоміжний елемент, задній, задній кармашик. Кармашик предназначений для носіння запала, тобто сама граната віддільно, запал для граната буде знаходитися віддільно. Ось так. Ось така невеличка модернізація в цьому підсумку. В принципі, все таки залишається. Фіксатор із стропи восьмиміліметрової в цьому участку прошитий два слої для прочності, для грубості. Ось так. Подсумок повністю продубльований тканиною кордурою. Ось так. Тут те же саме, те же саме таке. Все те ж саме. Ось такий, такий невеличкий відеообзорчик був по поводу підсумки для гранат.